Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка. Відгадайте загадку. З рогами, а не бик. Доять, а не корова. Кору здирає, але кошиків не плете. Так, вірно, це коза. Скільки голосних звуків у слові коза? Коза. К, О, З, А. Вірно, два. Прикладіть ручку долонею донизу, до підборіддя і повільно, протяжно вимовте слово. Коза. Скільки разів підборіддя опустилося і торкнулося руки? Давайте ще раз промовимо слово. Коза. Так, вірно, два рази. Щойно ми з вами поділили слово коза на частини. Ко, за. Назвіть першу частину слова. Ко. Назвіть другу частину слова. За. Частина слова називається
Склад.
На складовій схемі його позначають дужкою. У слові стільки складів, скільки в ньому голосних звуків. Вчимося ділити слова на склади. Назвіть зображені предмети. Ваза, машина, риба. За схемою визначіть, скільки у слові голосних звуків. А зараз прикладіть ручку до підборіддя і промовте слово. Давайте розпочнемо. Перше слово ва за. У слові ваза два склади. Наше підборіддя торкнулося два рази до нашої долоньки. Наступне слово. Ма, ши, на. Скільки разів торкнулося ваше підборіддя до долоньки? Так, вірно, три рази. У слові ма, ши, на три склади. Наступне слово. Підкладаємо ручку до підборіддя і рахуємо, скільки ж опуститься наше підборіддя до долоньки. Готові?
Риба. Так, скільки разів торкнулося підборіддя нашої долоньки? Два рази. Молодці. У слові риба два склади. Продовжуємо далі визначати кількість складів у слові. Назвіть зображені предмети. Корова, коса, квітка. Вимовляючи слова на кожен склад, плескайте в долоні. Скільки разів ви плеснете в долоні, стільки складів у слові. Ну що, готові? Починаємо. Перше слово. Ко, ро, ва. У слові корова три склади. Друге слово. Коса. Ну що, готові? Починаємо. Коса. Скільки разів ви плеснули в долоньки? Так, вірно, два рази. У слові коса два склади. І останнє слово. Приготували свої долоньки. Вимовляємо слово квітка. Скільки, дітки, ви разів плеснули в долоньки? Два рази, вірно. У слові квітка два склади. Молодці, дітки, ви правильно справились із завданням. Я вам дякую дуже за увагу. До побачення, до нових зустрічей.